П'ять порожніх ліжечок для залишених новонароджених – рідкість. У відділенні молодшого дитинства Ужгородської дитячої лікарні постійно перебуває п'ять-шість дітей. Одних батьки залишають начебто тимчасово, інші потрапляють сюди з пологового будинку, де від них відмовляються мами. З лікарні малят передають у дитячі будинки.
У нас було декілька випадків, якщо шість місяців мама не цікавиться, ніхто не відвідує, ми тоді пишемо акт про покинуту дитину офіційно на це з відділом у справах дітей і кримінальним відділом міліції. Ми пишемо акт про покинуту дитину, і вона вже оформляється в Свалявський будинок дитини.
Завдяки підтримці небайдужих людей для догляду за залишеними дітьми в лікарні придбали ванночки для купання немовлят, підгузки, іграшки. Діти забезпечені харчуванням. Все тут роблять медсестри – кормлять, пеленають, граються та заспокоюють. Інколи волонтери, але не мами.
Дитинку, яку покидає мама, все ж таки, хто є мама, знає, що нормальна мама не кине ніколи свою дитину. І за кожну дитину, яка тут є покинута, серце болить у кожної жінки. І догляд, ну, доглядають за ними так, як за своїми дітками.
Обставини, за яких дітей покидають на медперсонал, у всіх батьків різні, але результат один – дитина позбавлена найголовнішого – батьківської турботи та любові. Медичні працівники, незважаючи на всі зусилля, замінити батьків не в силах. Зараз в лікарні перебуває двоє дітей, яких батьки не відвідують.
Як правило, батьки приносять, вони кажуть, у нас багато дітей, ми не можемо, буде здорові, дзвоніть. Ну, але це дзвоніть затримується і на місяць, і на два. Розумієте, інколи ми дійсно дзвонимо, просимо, щоб прийшли забрати. Вони, на жаль, знаходяться в лікарні, повторно хворіють, тому що по-любому вдома здорова дитина, да, вона може захворіти і тут. І буває, що інколи такі діти місяцями. Це саме такий важкий контингент.
Найближчим часом завдяки меценатам у лікарні з'явиться бойлер для нагріву води, обладнання для термічної обробки пляшечок, а також підгузки. Все це полегшить догляд за дітьми, але не замінить батьківського тепла.